Усім великий привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком і трохи читанню. Сьогоднішнім відео я хочу запустити серію таких відео, вони будуть виходити на початку кожного місяця. Ну, в принципі, хто зі мною давно і хто мене більш-менш знає, ті знають, що мені дуже до вподоби знаки зодіаку, їхні прогнози на тиждень, там, на день. І мене зацікавив той факт, що як це можна інтерпретувати саме в'язання, так, і як кожен знак зодіаку, ну, я не знаю, як він відноситься в плані в'язання, що їм подобається, що, ну, таке інше. Ну, коротше, зараз по ходу, як то кажуть, п'єси будемо з вами розбиратися. І я вирішила започаткувати на своєму каналі, так як знаків зодіаку 12, і я це, ну, як то кажуть, пізно трошки всралася. І зараз уже в нас вересень, а в місяці вересня у нас панує знак зодіаку Терези. Тобто ми розпочинаємо нашу серію в'язання і знаки зодіаку. І нашим героєм цього місяця є загадкові Терези. Це знак гармонії, балансу та краси. І сьогодні ми спробуємо з вами відчути їхню естетику і перенести її у в'язання. Тобто трошечки будуть характеристики, кольори, які подобаються Терезам, ну, більш-менш так, тому що також на вподобання зачасту можуть влиять, так, ці саме в який рік народились, тому що, ну, зачасту є такі знаки, що вони, от в мене три знайомих знаки зодіаку, вони народжені в різні роки, в них різний покровитель по східному цьому гороскопу, так? І вони, ну, дуже-дуже різні, і для кожного з них притаманні різні, наприклад, так? Тому це, ну як, загальна, так, загальна характеристика саме про знак зодіаку Терези. І так, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми саме з характеристику знаку. Характеристик знаку візуали, акварельні ілюстрації Терезів – це планета Венера, відображення води, симетрія листя. Терези, вони справжні естети, вони цінують красу у всьому, від об'єктів навколо до власних емоцій, прагнуть балансу не лише у житті, а й у виборі кольорів, форм і навіть у в'язанні, <laughs> як це не дивно звучить, так? Вони люблять гармонію, симетрію візерунків, плавні переходи кольорів, відчуття комфорту. Тобто їм більше до вподоби, щоб їм було комфортно. Кольори терезів зачасту вони як пастельні, так? Для них особливо важливі кольори – це пастельний рожевий, ніжно-зелений, спокійно-сірий, чистий білий. Усе це створює баланс, відчуття гармонії. В мене знайома співробітниця, ну як ми з нею працюємо тільки в різних змінах, але у неї яскравий улюблений колір, в неї яскраво салатовий. Тобто, якщо тут у нас позиціонується ніжно-зелений, але в неї він такий насичено, в неї все. Навіть вона їжу в судочках бере оце з кришечкою, така яскраво салатового кольору. Тобто, як можна помітити, да, що кольори терезів ніжно-зелений, але в неї він, я не скажу, що там ніжно, він такий яскраво салатовий, можна так сказати. Тому, в принципі, у кожного, я ще раз повторюся, навіть по восточному, по східному цьому гороскопу може відрізнятися навіть вподобання самих кольорів. Які візерунки і вироби подобаються зачасту терезам? Терези обожнюють симетрію. Візерунки мають бути чіткими, геометричними, з гармонійним повторенням. Це можуть бути ажури, ромби, прості смуги, але в них завжди відчувається баланс. Як ідея виробів, це може бути шарф з чітким орнаментом, або мінімалістичний кардиган пастельних тонів, або легка накидка для дому. Тобто, в принципі, все, що їм до вподоби. Саме головне, щоб це було гармонійно, відчувався баланс, тому що, ну, Терези самі по собі, так, це вигляд цього знаку, це двоє вагів, і вони можуть балансувати ну, між собою, так, і, в принципі, я не знаю, от я скільки працюю зі співробітницею, я за нею не особливо так помічала, що, ну, те, що я бачила, що вона любить от яскраві кольори, так, хоча от, ну, якщо розбиратися по правильному, то воно не дуже, ну, як, притаманний цей колір, так, він такий яскравий, але все ж таки вони можуть бути різні. І ось, якщо порівнювати Терези з в'язанням, то вони цінують час і спокій. Кожна петля як мить медитації. В'язання стає ритуалом, де важливий процес, а не тільки результат. Тобто для них, якщо вони в'яжуть, то це для них цілий ритуал. Там, <laughs> не знаю, напевно, танці з бубнами, поки вони сядуть за в'язання, їм потрібно буде купу всього зробити. Тобто, в принципі, ну, <laughs> я не знаю, як ця моя співробітниця відноситься до в'язання. В принципі, я не скажу, що вона там і фанат, але <laughs> мені було б цікаво подивитися, яка вона як людина в плані в'язання, тому що я знаю, що вона дуже полюбляє читати. І, ну, якби за в'язанням я її не бачила. Так, і я хочу трошечки так розказати про сам цей знак, так, що він символізує, якісь факти цікаві. Ну, тобто, можливо, ви чогось не знали про цей знак. Терези – це знак зодіаку, який символізує гармонію, справедливість та баланс, а їхні представники часто є інтелектуальними, дипломатичними та товариськими особистостями.
які цінують красу та порядок. Вони можуть бути працьовитими, але водночас схильні до нерішучості та мрійливості, а їхній вплив планети Венера наділяє їх привабливістю і любов'ю до прекрасного. <clears throat> Цікаві факти про знак зодіаку Терези. Символ справедливості. Назва знака походить від стародавніх ваг, які символізують справедливість, рівновагу та неупередженість. Планети-покровитель – це Венера, планета любові та краси, керує Терезами, що пояснює їхню привабливість та чутливість до естетики. Повітряна стихія, як і близнюки та водолії, Терези є повітряним знаком, що наділяє їх комунікабельністю, інтелектом і дипломатичністю. Прагнення до гармонії. Терези дуже цінують гармонію в усьому, включаючи відносини та оточення. Таким чином намагаються уникати конфліктів і крайнощів. Вони мають розвинений інтелект, люблять стимулювати свій розум книгами та дискусіями, а також можуть бути справжніми трудоголіками заради покращення життя інших. Також вони схильні до роздумів і фантазії, що може призвести до відсутності практичності та певної нерішучості, що відрізняє їх від реальних дій. Терези надзвичайно спостережливі і часто знають більше, ніж показують, що дозволяє їм оцінювати ситуацію раціонально. Для них важливе щастя близьких людей, і вони прагнуть довгострокових та значущих відносин. Ось такий короткий епос в плані знака зодіака Терези. Так, трошки так ввела вас в курс справи, якщо ви не знали. І в мене питання до саме власників цього знаку зодіака. Терези, розкажіть, які ви, що для вас означає баланс у в'язанні. Поділіться в коментарях, який колір або візерунок, ритуал в'язання робить ваш день гармонійний. Тому що, ну, кожна людина різна, і навіть два-три однакових знака зодіака, але народжені під різним східним гороскопом, так, і для них це може бути різні кольори, різні фактури, ну, тобто, можливо, не завжди бути однакове для кожної людини. Тому поділіться в коментарях, якщо є в мене в підписниках моїх глядачах люди, які народжені під цим знаком зодіаку. Я вдячна вам дуже за перегляд, за те, що ви провели цей час зі мною, за те, що ви повертаєтесь, дивитеся. Це для мене дуже, це мене дуже мотивує на зйомку відео, на придумування якогось цікавого контенту. І, в принципі, я вирішила, що буду додавати те, що мені цікаве, тому що є в'язальні відео, є відео про книги, які мені цікаві, які я читаю, якими я б хотіла з вами поділитися. І також мені дуже цікава тема саме знаків зодіаків, їхні факти про них. Тобто все те, що, ну, в принципі, кожен може прочитати, але мені цікаво ці теми висвітлювати, тому якось так. Тому я дуже вам вдячна, ще раз кажу, за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною. І чекаю вас в коментарях, можливо, ви Терези і вам є що сказати, а можливо, вам буде цікава якась ще тема, я залюбки її, як то кажуть, висвітлю в відео, тому пишіть, не, як то кажуть, не проходьте мимо, якось так. Тому бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Бувайте!